Закручується буря навкруги, і важкі краплі прилетять до тебе. Міняються обставини твої. Стає непросто, на душі нелегко, і думаєш, що зовсім ти один. То я скажу тобі, поглянь на небо, там понад хмар Спаситель твій. Він всім життям твоїм керує, і хмари темні, то з його руки. Бо дощ потрібний і для тебе, друже, щоб ти поповнив свої ріки всі. Прийми цей дощ, як Господа дарунок, візьми урок і Богу твердо вір. Ти не один, Бог завжди тебе чує, одного разу підійме з долин і виведе, побачиш ти висоти, складеш подяку, що Господь почув. Коли нелегко, покладись на Бога, бо Він творець життя і повелитель бур.